Я дуже задоволена, що я поїхала. Я не очікувала, що буде це настільки ресурсно, що буде стільки в цьому насолоди і в контакті з людьми, з якими ми тут зібралися, бо багато було вправ, де ми зустрічалися, зустрічалися поглядом, зустрічалися доторком, розмовляли. Інколи ми зустрічалися з заплющеними очима. Це все було дуже по-різному, і я відчувала дуже сильну радість від того, що люди такі різні, і що я можу нагадати собі знов, як мені цікаві люди і як багато в нас всіх спільного. Я дуже багато прожила маленьких шматочків якихось своїх процесів і почуттів. Те, що це відбулося в Карпатах, це теж додатковий плюс для мене, тому що природа дуже потужна, вона прям, коли ти виходиш в ці гори, відчуваєш їхній вік, їхню незмінність серед наших маленьких життєвих подій, які нам здаються важливими або болісними, але для них це секунда. То якось це допомагає, напевно, прийняти те, що відбувається зараз, і допомагає, дає надію, що все закінчується колись і наступає інший етап. Відгукнулося те, що це програма для хелперів. Я почула, як люди ділилися тим, як вони вигоріли, може, вигоріли декілька років тому, або як вони вигорають зараз, як їм складно, як багато в них роботи. І дійсно, здається, що ти постійно маєш давати комусь, а взяти для себе складно. І те, що існують програми саме для хелперів, які кажуть їм так, давай, ти теж маєш право, тобі теж це потрібно. Це дуже круто. Тому я на сто процентів взагалі щаслива, що я поїхала, і дуже вдячна тим, хто зробив це можливим.